Все починається з дитинства. Перші перемоги і перші турботи, найважливіші здобутки і найболючіші невдачі. Це відкритий світ для нашого зростання і злету. Саме в школі ми вперше можемо голосно і впевнено сказати «Я є». У Грущанській загальноосвітній школі 1-3 ступенів навчається 90 учнів. І для них школа як рідна домівка. Тут уміють прихилити до себе дитячі серця. В школі працює 17 учителів, бібліотекар, технічний персонал. Вже 24 роки директором школи є відмінник освіти України Корбут Людмила Семенівна. Кожен рік роботи учителів – це рік творчого пошуку, професійного зростання, самовдосконалення.
Рідна школа тобі щастя бажає, юності кроки всіх вчителів пам'ятає. Перші уроки, юності кроки.
Уроки відзначаються насиченістю матеріалом, невимушеним спілкуванням учителів і учнів. Інформаційно-комунікаційні технології використовуються вчителями на уроках, починаючи вже з першого класу. З 2005 року учні другого класу розпочали вивчення курсу «Сходинки до інформатики». З 2013 року інформатика вивчається з п'ятого класу. Учні 8-9 класів поглиблено вивчають біологію. 10-й клас навчається за програмою біолого-хімічного профілю. Працює шкільний сайт. Великого значення в школі віддають вихованню почуття громадянина, почуття любові до рідної землі, своєї батьківщини. Надбанням школи є створення шкільного музею. Невід'ємною складовою навчально-виховного процесу є пропаганда здорового життя.
Щастя бажає, перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятає.
Учні школи є учасниками та переможцями різноманітних конкурсів та акцій.
Щастя бажає, перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятає. Школа, школа, рідна.
Але найбільшою нагородою для школярів і вчителів є роки спільного шкільного життя, збагачені знаннями і здобутками, зігріті теплом і повагою, де завжди є місце для дружби, успіху, любові.
Вчитель Привітно озветься до нас, парти і стенди, таблиці і дзвоник, все тут до болю знайоме. Нам так хотілось дорослими стати, і вже здавалось, недовго чекати, наче у сні пролетіли літа.
Школа пора золота. Школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажаєм. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятаєм. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятаєм.